Тепер криптовалюту можна купити на аукціоні через Prozorro. Купити біткоін на біржі можуть не всі. Але тепер інвестори, у яких були труднощі з купівлею біткоїну, можуть його купити через Prozorro. Згідно з оголошенням Prozorro, на аукціон виставлено нуль цілих один біткоін з початковою ціною сто вісімдесят вісім тисяч гривень, тобто за курсом сорок сім тисяч доларів. Отже, як взяти участь у онлайн-торгах? Перше, щоб стати учасником аукціону, треба подати заявку та заплатити гарантійний внесок. Друге, виграти аукціон шляхом підвищення ставок. Третє, підписати протокол. Четверте, офіційно з банківського рахунку юридичної або фізичної особи здійснити оплату. П'яте, підписати договір купівлі-продажу. Це також можна зробити і за допомогою електронного цифрового підпису. Шосте, отримати цифровий